Серпень для дів – це час передсмаку нового етапу. Ви відчуваєте, що щось змінюється, хоча поки не все зрозуміло. У повітрі витає очікування, і воно недаремне. Цей місяць поступово відкриватиме перед вами нові можливості, але головне – не поспішайте. Дівам важливо залишатися в своєму ритмі – аналітичному, спокійному, структурованому. Там, де інші кидаються у вир подій, ви зберігаєте холодний розум. І саме це стане вашою перевагою в серпні. Робота і гроші. На роботі буде багато нюансів. Хтось захоче перекласти на вас свої обов'язки, хтось залучити до нового проєкту. Але головне питання – чи дійсно це вам потрібно? У серпні є ризик перевантаження. Ви – перфекціоніст. І коли беретеся за справу, то виконуєте її ідеально. Але саме тому важливо не брати зайвого. Фінансово місяць стабільний. Ви не отримаєте великих прибутків, але зможете навести порядок у витратах. Хороший час, щоб почати відкладати на щось важливе восени. Особливо обережно ставтеся до дрібних, імпульсивних покупок. Кохання і сім'я. У стосунках діви можуть бути надто вимогливими до партнера, до себе, до ситуацій. Вам хочеться ідеалу, але цього місяця краще обрати тепло й турботу, ніж аналіз і критику. Саме це допоможе зберегти гармонію. Для тих, хто у стосунках, серпень підкине кілька тем для серйозних розмов. Але якщо говорити з повагою, все закінчиться добре. Самотні діви можуть зустріти когось цікавого ближче до кінця місяця, швидше за все через робоче або побутове коло. Не ігноруйте дрібні жести уваги, у них може ховатися щось більше. Здоров'я і самопочуття. Ваш організм потребує стабільності у харчуванні, сні, фізичних навантаженнях. У серпні можливі проблеми з травленням або виснаженням, якщо будете ігнорувати потребу відпочинку. Навіть якщо у вас багато справ, знайдіть час для себе. Корисно буде повернутися до звички, яку ви раніше покинули. Йога, прогулянки, читання на свіжому повітрі. Це стабілізує емоційний фон і дасть енергію. Важливі дати серпня. п'яте-сьоме серпня. Час, коли варто уникати суперечок. Можете сказати щось зайве. дванадцяте серпня. Несподівана приємна зустріч або важлива звістка. двадцяте серпня. Сильна інтуїція. Прислухайтесь до внутрішнього голосу. двадцять сьоме — двадцять дев'яте серпня. Вдалі дні для планування фінансів і рішень на майбутнє.
Підсумок і порада місяця. Серпень не буде буремним, але стане важливим. Це місяць закритих дверей, за якими визрівають ваші майбутні ідеї та рішення. Вам не потрібно поспішати чи доводити щось іншим. Просто залишайтеся собою – чесною, уважною, послідовною. І світ обов'язково відповість вам добром. Порада серпня. Не нехтуйте собою в гонитві за результатом. Ваш внутрішній баланс – головна сила цього місяця.